Діяння апостолів, розділ 27. Коли було вирішено, що маємо відплисти в Італію, Павла і деяких інших в'язнів передали сотникові Августової когорти, що звався Юлій. Сівши на адрамітський корабель, який мав плисти попри міста азійські, ми вирушили. З нами був Аристарх, македонець із Солунян. На другий день ми пристали до Сидону. Юлій обходився з Павлом по-людяному і дозволив йому навідатися до друзів і користуватися їхньою допомогою. Відчаливши звідти, ми попливли попри Кіпр, бо вітри були противні. І, перепливши море, що омиває Кілікію та Памфілію, причалили в Мирах Лікійських. Там же сотник знайшов олександрійський корабель, що плив в Італію, і посадив нас на нього. Багато днів пливли ми поволі і насилу прибули до Кніду. Коли ж вітер не допустив нас причалити, ми попливли попри Кріт, коло Салмони. А пливучи з трудом попри неї, прибули до одного місця, що зветься Гарна пристань, біля якої було місто Ласея. А як проминуло досить часу, і плавба вже стала небезпечною, бо й піст минув вже, Павло попереджав, кажучи їм: «Я бачу, мужі, що плавання не обійдеться без шкоди і великої втрати, не лише для вантажу та корабля, але й для нашого життя». Та сотник більше довіряв керманичеві і власникові судна, ніж словам Павла. Через те, що пристань не була вигідна на зимівлю, більшість була тієї думки, щоб вирушити звідти і, якщо можна, дістатися до Фініки, пристані Крітської, що звернена на південний захід і на північний захід, і там перезимувати. Як же подув легенький південний вітерець, вони, гадаючи, що здійснять свою думку, підняли якір і попливли по край Кріту. Та незабаром зірвався буревій, що зветься Евракілон. Ухопило корабель так, що він не міг іти проти вітру. Ми пустилися навмання, і нас несло.
Підпливши під якийсь маленький острів, що звався Клавда, нам ледве вдалося опанувати човен. Ми витягли його і вжили допоміжних заходів, обв'язуючи корабель. А боячися, щоб не попасти на сирту, спустили вітрило, і так нас несло. Наступного дня, через те, що буря сильно кидала нас, почали ми викидати вантаж, а на третій моряки власними руками повикидали знаряддя корабельне в море. А що ні сонця, ані зір не було видно вже кілька днів, та й буря люто налягала, ми втратили вже всяку надію на рятунок. Коли люди довго не їли, тоді Павло встав серед них і мовив: «Треба було, мужі, послухати мене і не покидати Кріту. Так можна було б уникнути цієї небезпеки і шкоди. А тепер закликаю вас, бадьортеся, ніхто без вас життя не втратить, лиш корабель пропаде. Цієї ночі бо з'явився мені ангел Бога, якому я належу і якому служу, і сказав: Не бійся, Павле, ти маєш перед кесарем з'явитися, тож Бог дарував тобі всіх тих, що пливуть з тобою. Тому бадьортеся, люди, бо я вірую Богові, що воно так і буде, як було сказано мені. Ми мусимо натрапити на якийсь острів. 14-та ж ніч настала, як нас кидала по Адрії. Та коло півночі моряки здогадувалися, що якась земля зближається до них, тож кинули лот, і було 20 сажнів глибини. Відпливши трохи, знов кинули лот у море, і було 15 сажнів. Тоді, побоюючися, щоб не наскочити десь на якісь підводні скелі, ми кинули 4 якори з корми і вичікували, щоб настав день. А що моряки намагалися утекти з корабля і вже були спустили човен у море, вдаючи, ніби хочуть викинути якори зпереду корабля, Павло сказав до сотника і вояків: «Якщо ці не зостануться на кораблі, ви не можете спастися». Тоді вояки відтяли линви човна, тож він упав.
А як мало дніти, Павло запрошував усіх щось з'їсти. Оце сьогодні 14-й день, як ви, ждучи, перебуваєте без їжі і не їсте нічого. Тому прошу вас щось з'їсти, бо йдеться тут про ваш рятунок. Ніхто з вас ані волосу із голови не втратить. Сказавши це, взяв хліб, подякував перед усіма Богу і, розламавши, почав їсти. Тоді всі піднялися на дусі і самі прийняли їжу. Було ж усього нас на кораблі 276 душ. А як наїлися, то заходились полегшувати корабель, кидаючи пшеницю в море. Коли настав день, моряки не розпізнали землі. Вони лиш угледіли якусь затоку з побережжям, куди хотіли по змозі причалити кораблем. Вони відчепили якори і пустили їх у море. Одночасно вони розв'язали деменні мотузки і, розпустивши проти вітру жаглик, тобто вітрило, пустилися на берег. А що потрапили на мілину між двома течіями, то корабель застряг. Ніс, врізавшися сильно, був нерухомий, а корму трощила навала хвиль. Вояки були тієї думки, щоб в'язнів убити, аби ніхто з них не втік уплав. Та сотник, що хотів урятувати Павла, стримав їх від того наміру і звелів тим, що вміли плавати, першими кидатись у воду і дістатися на сушу, а іншим рятуватися, хто на дошках, хто на уламках судна. Таким-то чином всі на землю врятувалися. Откровення, розділ 8. А коли відкрив печать сьому, настала тиша на небі, десь на півгодини. І я бачив 7 ангелів, що перед Богом стояли, і їм дано 7 сурем. І прийшов інший ангел, і став при жертовнику, маючи золоту кадильницю, і дано йому тиміяму багато, щоб поклав з молитвами всіх святих на жертовник золотий, що перед престолом. І піднісся дим тиміяму з молитвами святих від руки ангела перед Богом.
Потім узяв ангел кадильницю і наповнив її огнем із жертовника, і поверг на землю. І постали громи і голоси, і блискавиці, і землетрус. І сім ангелів, що мали сім сурем, приготувалися сурмити. Перший посурмив, і настав град і вогонь, змішані з кров'ю, і кинуто їх на землю. І третина землі згоріла, і згоріла третина дерев, і вся трава зелена згоріла. І другий ангел посурмив, і немов гора велика, огнем розпалена, була кинута в море. І стала третина моря кров'ю, і вимерла третина створінь, що живуть у морі, і третина кораблів зруйнована. І третій ангел посурмив, і впала з неба зоря велика, що палала, як смолоскип, і впала на третину річок і на джерела вод. Ім'я зорі мовиться Полин. І стала третина вод полином, і багато людей померло від вод, бо прогіркли. І четвертий ангел посурмив, і вражено третину сонця, і третину місяця, і третину зірок, щоб затьмилася третина їх, і день, щоб не світив третину свою, і ніч так само. І я бачив і чув одного орла, що летів посеред неба і говорив голосом гучним: Горе, горе, горе тим, які живуть на землі, від решти голосів сурмних. Тобто від трьох ангелів, котрі зараз посурмлять. Псалом 67. Нехай Бог змилосердиться над нами і благословить нас. Нехай засяє лице Його над нами, щоб знали на землі Його дорогу, між усіма народами Його спасіння. Нехай народи Тебе прославляють, Боже, хай прославляють Тебе всі народи, нехай радіють племена і веселяться. Ти бо правиш народами по правді, і племенами на землі керуєш. Нехай народи Тебе прославляють, Боже, хай прославляють Тебе всі народи. Земля дала урожай свій. Бог благословив нас, Бог наш.
Хай Бог благословить нас, і хай усі краї землі Його бояться. Книга Проповідника, розділ 9. Усе це я розважив у моїм серці і зрозумів, що праведні і мудрі, та діла їхні в руці Божій. Не знає чоловік, чи він любові, чи ненависті вартий. Усе перед ним марнота. Усе однаково всім приходить, однакова доля, праведному та безбожному, доброму, чистому та нечистому, тому, хто приносить жертви, і тому, хто їх не приносить. Однаково і доброму, і грішникові, і тому, хто клянеться, і тому, хто боїться клятви. Це ж бо й біда в усьому, що діється під сонцем, що доля однакова для всіх, та що серце людське повне злоби, і безумство у їхньому серці поки віку їхнього, а потім до мертвих. Поки хто належить до всіх живих, має ще надію, бо ліпший живий пес, ніж лев мертвий. Живі бо знають, що помруть, а мертві нічогісінько не знають. Нема їм більш уже заплати, пам'ять про них забулась. Любов їхня, ненависть їхня, ревнощі їхні – усе вже пропало. Вони не матимуть повіки участі ні в чому, що діється під сонцем. Їж, отже, хліб весело, пий вино щасливим серцем, бо Бог благословив уже твоє діло. Хай завжди буде на тобі одежа світла, і олія хай не сходить з голови твоєї. Живи собі весело з жінкою, що її любиш, усі дні життя марноти твоєї, яку Господь дав тобі під сонцем, бо всі дні марноти твоєї – це твоя частка в житті і у твоїй праці, якою трудишся під сонцем. Усе, що потрапить тобі під руку, роби, поки живеш, бо у Шеолі, куди простуєш, нема ні роботи, ні мізкування, ні знання, ні мудрості.
Знову зауважив я під сонцем, що не всі швидкі бігають, хоробрі воюють, мудрі хліб їдять, розумні багатіють, а вчені осягають ласку. І що час недолі всіх їх спіткає. Чоловік свого часу не знає, немов ті риби, що ловляться у вражий невід, або як птахи, що заплутуються в сельце, так само і люди потрапляють у знегоду, коли вона злетить на них зненацька. Бачив я ще й таку мудрість під сонцем, і вона мені великою здалася. Було собі якесь маленьке місто, і людей у ньому було мало. Прийшов під нього великий цар, обліг його і висипав вали високі проти нього. Аж ось знайшовся в ньому чолов'яга, бідний, але мудрий, і мудрістю своєю врятував те місто, але ніхто і не згадав отого бідолахи. І я сказав: мудрість ліпша, ніж сила, та проте мудрість бідного в погорді, і слів його не хочуть слухати. Тихе слово мудрих варт більше, ніж крик ватажка дурнів. Мудрість ліпша від військової зброї. Одна хиба нищить багато добра. Друга книга Царів, розділ 10. Було ж у Ахава 70 синів у Самарії. Єгу написав листи і розіслав у Самарію до ізраїльських князів, до старшин та до опікунів синів Ахавових. В них стояло: Як прийде лист цей до вас, що маєте при собі синів вашого пана, його колісниці, його коней, міста твердині і зброю, то глядіть добре, хто найліпший і найпорядніший із синів вашого пана, того посадіть на престолі його батька і воюйте за дім вашого пана.
Вони ж дуже злякались і кажуть: «Коли два царі не встояли проти Єгу, то як ми встоїмо?» Ось тому головний над палацом, начальник міста, старші і опікуни послали до Єгу сказати: «Ми твої слуги, ми зробимо все, що нам скажеш, ми не наставимо ніякого царя. Роби, що тобі здається добрим». Тоді Єгу написав до них другого листа, де стояло: «Коли ви за мене і коли хочете бути мені слухняні, то візьміть голови синів вашого пана і приходьте завтра о цій добі до мене в Єзреел». Синів же царських було 70 чоловік, а були вони в знатних міста, які їх виховували. Як прийшов до них цей лист, узяли вони царських синів та й постинали всіх 70, повкладали голови їхні у кошики і послали до Єгу в Єзреел. Посланець прийшов і звістив його: «Принесено голови царських синів». Він повелів: «Складіть їх у дві купи при вході в браму аж до ранку». Рано вранці вийшов він, став і каже до всього народу: «Ви безвинні. Я вчинив змову проти мого пана і убив його. А хто ж повбивав оцих усіх? Знайте ж, що ані одне слово Господнє, що Господь сказав проти дому Ахава, не впаде на землю. Господь виповнив те, що сказав був через свого слугу Іллю». І вибив Єгу всіх, що були зостались із дому Ахава в Єзреелі, усіх його знатних, його знайомих і його жерців, так що ні один не лишився. Потім рушив він і пішов у Самарію. По дорозі коло пастушого Бет-Екеду наткнувся Єгу на братів Ахазії, юдейського царя, і спитав: «Хто ви такі?» Ті відповіли: «Ми брати Ахазії і прибули розвідатись про здоров'я царських синів та синів цариці». І повелів Єгу: «Хапайте їх живцем». І схопили їх живцем і повбивали 42 чоловіка коло криниці Бет-Екед. Не пощадив з них ані одного.
Пішов він звідти і здибав Йонадава, сина Рехава, що йшов йому назустріч, і, привітавшись із ним, спитав його: «Чи твоє серце таке ж щире з моїм серцем, як моє серце з твоїм серцем?» Йонадав відповів: «Так». «Коли так, дай руку». І подав той свою руку, і Єгу посадив його до себе на колісницю, і каже: «Їдь зо мною, побачиш мою горливість до Господа». І повіз його у своїй колісниці. Прибувши ж у Самарію, вибив усіх, що ще зостались були з дому Ахава в Самарії, до цілковитої заглади, за словом, що Господь сказав був до Іллі. Потім скликав Єгу увесь народ і сказав до нього: «Ахав служив Ваалові замало, Єгу служитиме йому багато більше. Покличте ж до мене усіх пророків Ваала, усіх його вірних та всіх його жерців, усіх до одного, бо хочу принести велику жертву Ваалові. Кого не буде, тому смерть». Єгу ж удався до хитрощів, щоб вигубити поклонників Ваала. Він повелів: «Скличте святкові збори на честь Ваала». І скликали. Єгу розіслав посланців по всьому Ізраїлю, і посходились усі поклонники Ваала. Не осталось ні одного, щоб не прийшов. Війшли вони в храм Ваала, так що він був повний від одного кінця до другого. Єгу сказав наглядачеві за одежею: «Принеси одежу для всіх поклонників Ваала». Той приніс для них одежу. Тоді Єгу ввійшов з Йонадавом, сином Рехава, у храм Ваала і сказав поклонникам Ваала: «Шукайте добре, дивіться, чи нема тут між вами когось із слуг Господніх, бо тут мають бути лише одні поклонники Ваала». І приступили, щоб приносити жертви і всепалення. Єгу ж поставив з надвору 80 чоловік з наказом: «Коли хтось попустить утекти комусь із тих людей, що я вам видаю в руки, той накладе за нього власною головою».
Скінчивши ж приносити всепалення, Єгу повелів вартовим і осаулам: «Входьте, січіть, щоб ні один не втік». І вони постинали їх лезом меча. Вартові і осаули повалили на землю стовпи у храмі Ваала і, продершись у саму середину храму Ваала, витягли звідти священні стовпи Ваала і спалили, а потім зруйнували і храм Ваала та зробили з нього нечисте місце аж по цей день. Так викорінив Єгу Ваала з Ізраїля. Однак же гріхів Єровоама, сина Навата, якими той увів у гріх Ізраїля, Єгу не відсурався, від золотих бичків у Бетелі і у Дані. Господь сказав до Єгу: «За те, що ти добре виконав те, що мені до вподоби, і розправився з домом Ахава у всьому, точно за моєю думкою, потомки твої до четвертого покоління сидітимуть на престолі Ізраїля». Та Єгу не дбав про те, щоб ходити всім серцем у законі Господа Бога Ізраїля. Не відцурався гріхів Єровоама, в які цей увів Ізраїля. З того часу розпочав Господь обтинати Ізраїля. Хазаел бив його по всіх границях, на схід від Йордану, і забрав увесь Гілеад край, землю Гадіїв, Рувимлян та Манасіян, від Ароеру на Арнон потоці, аж до Гілеаду і Башану. Решта дій Єгу і все, що він чинив, і всі його подвиги записані у літописній книзі царів ізраїльських. І спочив Єгу зо своїми батьками, і поховано його в Самарії. На місце його став царем син його Йоахаз. Царював же Єгу над Ізраїлем у Самарії 28 років.